Сьогодні в нас в гостях депутат обласної ради Мирослава Бабінська. Доброго дня.
Доброго дня.
Розкажіть коротко про головні рішення, важливі для нашого району, які були прийняті 29 березня на сесії обласної ради.
Я думаю, розповідати про рішення, які приймала обласна сесія стосовно Золочівського району, власне, вартує говорити і про ті рішення, які були прийняті, і про ті, які були не прийняті. Насамперед, зараз початок бюджетного року, приймається багато рішень стратегічних, тобто стратегії розвитку в різних напрямках, програми фінансування різних напрямків. Насамперед, що стосується Золочівського району, то нарешті вдалося засвітити Поморянський замок, були виділені кошти, правда, кошти невеличкі, і їх, напевно, вистачить тільки на технічну документацію. Але в основному приймаються стратегічні отакі рішення. Це левова частка часу на пленарному засіданні обласної ради, власне, це були обговорення отих стратегічних планів, стратегічних напрямків розвитку. Ну і, звичайно, часто на сесіях бувають резонансні питання, які на останньому засіданні, власне, теж було питання, яке стосувалося Золочівського району.
Розкажіть детальніше про обговорення та голосування по питанню мисливських угідь Надбужжя.
Власне, це одне з таких дуже резонансних питань, які розглядала обласна сесія. Причому воно було поставлено ще на першому пленарному засіданні. Обговорювалося воно дуже бурхливо, дуже активно і в профільних комісіях, і на засіданнях фракцій депутатських. На минулому пленарному засіданні це питання в чудесний спосіб просто щезло з порядку денного, а на вчорашньому пленарному засіданні воно в чудесний спосіб знов з'явилося. Ну, але це вже будемо вважати, що це технічне якесь там питання в зв'язку з тим, з появою і щезненням. Але насправді йдеться про те, що мисливське господарство Надбужжя звернулося з заявою про надання в оренду мисливських угідь, увага, на 16 тисячах гектарів. Тобто це десь від Бродівського району, включаючи Підгорецьку сільську раду, і аж по кордон з Тернопільською областю. Тобто це йшлося не про 16 гектарів, навіть не про 160, а про 16 тисяч. Ну і, власне, тому було дуже велике зацікавлення в тому, насамперед, чи були погодження з місцевими громадами, з приватними землекористувачами, і взагалі як функціонує це підприємство і, ну, скажімо так, звідки ноги ростуть.
От. І ми десь, золочів'яни пам'ятають, що в селі Руда Колтівська на території сільської ради дуже давно ще була споруджена база відпочинку радіозаводу Золочівського, ще коли радіозавод функціонував. Пізніше ця база була передана, ну, в який спосіб передана, це інше питання, але тоді керувала Надія Юрків, яка очолювала СДПУО, і база ця була передана, як казали, Медведчукам, цього ніхто не приховував. От, і ця база відтоді перейшла в управління Надбужжя, і, власне, оце мисливське господарство також ноги ростуть саме звідти, від партії регіонів і так далі. Ну, не дуже важко набрати в Гуглі прізвища, з якими пов'язані якраз оці мисливські угіддя, і можна подивитися, що там фігурує і Добкін, якого ніхто не посадив за події, які були під час Майдану і так далі, і він далі на коні, він далі в Україні, і Нестор Шуфрич, і інші одіозні особи, які, власне, є ворогами України. І, звичайно, що вони всі пхаються в Західну Україну, бо ще тут їм мало, там же вони вхопили все, ще тут їм треба. Вони вхопили Карпати, знищили ліси, вони хочуть тут господарювати. От, ну, можливо, я як депутат, я не маю права, всі мають бути рівні перед законом, але ніколи для мене перед законом не буде рівний ворог України і людина, яка вболіває за Україну. Не вмію я такого, можливо, я недосконалий депутат. І тому, власне, розгорілася полеміка. Тут більше була навіть політична складова, ніж господарська. От. Правда, виступала представниця від засновників Надбужжя, пані Гончарова. От вона підтвердила, що особа на прізвище Плішков, один з засновників, це її чоловік, який, власне, займається тим Надбужжям. І ще одна особа на прізвище Плішков є правою рукою Добкіна в Харкові. Ну, які ще потрібні підтвердження? Одним словом, мені здається, що просто представниця Надбужжя зробила все для того, щоб рішення було не прийнято. Тому що вона фактично підтвердила, що наших 16 тисяч гектарів лісу мають піти в управління регіоналам Добкіну і компанії. Я вважаю, що цього не можна допускати, що є наші якісь мисливські господарства, які можуть прекрасно займатися і розводити дичину, і дбати про флору, фауну цих лісів. Зрештою, є лісгоспи, є місцеві громади, які зацікавлені, вони тут живуть.
А яка історія передачі Надбужжя в руки людей, які ним займалися до цього?
Ну, це власне історія. Це власне історія, тому що Надбужжя опікувалося тими лісами, вони навіть садили там якісь сільськогосподарські культури для того, щоб годувати дичину. Але історія говорить і про те, що люди, от до мене ще навіть коли я не була депутатом, люди зверталися з тим, що особливо дикі кабани знищують людям посіви, що вони заходять на приватні земельні ділянки, що вони роблять дуже велику шкоду. Ви ж розумієте, що ліс є необгороджений. І оця вся звірина, якої справді багато, але вона не є контрольована. І місцеві фермери, місцеві селяни дуже нарікали. І, звичайно, їм ніхто не компенсовував. І відстріляти цю дичину теж не можна було, тому що вона їм не належала.
І хто тепер розпоряджатиметься цим угіддям? Цими угіддями?
Ну, будемо бачити, ці угіддя – це є, власне, ліс, яким займається державний лісгосп. Ще одне питання. Створюється зараз, принаймні, іде обговорення про створення об'єднаної територіальної громади. В Сасові відбулися слухання. Я знаю, що відбувається активне обговорювання в навколишніх сільських радах. Тобто йде процес вже реформування територіально-адміністративної реформи. І, власне, також може бути створений прецедент, тому що, з одного боку, і заповідник, і мисливське господарство, і територіальна громада, і може бути конфлікт інтересів дуже серйозний. І не так легко розірвати документ, як його прийняти. Тобто ми мусимо думати стратегічно по-господарському і все-таки маємо думати про людей, про тих людей, які тут живуть близько. Розумієте, в нас є багато обранців, які, скажімо так, є людьми дуже заможними, і пан про пана дбає. А от про того простого селянина, який десь він, можливо, не знає законів, можливо, десь він боїться чогось, можливо, десь його обманули і він не знає якогось виходу. І в результаті такі люди більше потребують захисту. От. Це дуже добре, що є ще й таке, що можна десь там царські ті полювання влаштовувати, звичайно, воно має право на існування. Ну, але все-таки найкраще угіддя, 16 тисяч гектарів, це коли невідомо, яке буде земельне законодавство, і що буде з приватизацією землі, і взагалі скільки там підводних якихось каменів. Ну, я би дуже задумалася перед тим, як, власне, голосувати. І тому для мене не було питання. Я говорила з місцевими сільськими головами, я говорила з місцевими людьми. Я, власне, вивчала цю думку, тому що, ну, багато депутатів підтримали це рішення. 32 голоси було віддано якраз за те, щоб погодити оренду на 15 років господарство Надбужжя. В основному це депутати з блоку Петра Порошенка. Ну, як там Добкін вписується в це середовище, не буду казати, невідомо як. От. Але все-таки вони вирішили, що так має бути краще. На щастя, рішення не пройшло.
На щастя.
Зараз дзвонять люди, дякують, хоча виграний бій, але війна ще не виграна. Я не вважаю, що все це так буде просто перегорнуто. От, тому що десь будуть виникати, певно, повторні якісь звернення і так далі. Ну, будемо бачити.
Виділили кошти на Поморянський замок. Коли це дасть змогу розпочати вже якісь роботи в замку?
Поморянський замок – це є така перлинка, яка дуже мало досліджена, яка вартує на те, щоб бути відреставрованою, приймати людей. Але велика біда в тому, по-перше, віддалений він від таких активних трас, де курсує багато автомобілів, в тому числі і туристичних. З другого боку, там не дуже добра дорога для під'їзду до Поморянського замку. І, по-третє, він в дуже такому аварійному стані, і там потрібні великі кошти.
В аварійному стані.
Тих 700 тисяч, які виділені, ну, їх, напевно, вистачить на виготовлення технічної документації. Ви знаєте, що будь-які роботи, будівельно-реставраційні особливо, починаються з того, що виготовляється технічна документація. Проектні роботи є надзвичайно дорогі, і тому тих 700 тисяч навряд чи дозволять розпочати роботи. Нам би хоча б зберегти, от законсервувати той стан, який є на сьогодні, щоб його не розтягували. Колись ще при житті покійного Бориса Григоровича Возницького ми їздили туди, отак впродовж декількох років періодично заїжджали туди. І от ця руїна, яка, це рукотворна руїна, це не від часу, це просто люди витягали різні елементи і розбирали собі для своїх потреб. Тобто я ще застала обрамлення камінів декількох, застала ще такі фірточки литі чавунні, якісь елементи з тесаного каменю.
Тепер вже немає нічого.
От, і навіть десь ми говорили, Борис Григорович, давайте ми ці речі витягнемо і привеземо на замок, щоб хоча б ті фрагменти збереглися. Але він казав, що це вандалізм, і ми не маємо права такого робити. Ну, десь в душі ми розуміли, що не маємо права. Але в результаті хтось не вважав, що це вандалізм, і ці речі вже наступного року ми вже їх не побачили, на жаль.
Не збереглись. Дуже дякуємо за хорошу розмову, за новини. Залишайтеся з нами. Інформаційний портал Золочів.нет.
Дякую.